Я вітаю вас на своєму каналі, і мене звати Ліза. Я навчаюся в Карпенко-Карого на режисерку, тож хочу вас запросити провести цей навчальний тиждень разом зі мною. Беру сьогодні з собою збірку Тютюнника, бо у нас сьогодні одна пара, і це е, історія сучасної літератури, тому будемо сьогодні обговорювати його новели чотири. От, тому візьму з собою, бо я там повідмічала важливі моменти. От, тому беремо і сумочку ми склали. Після пари ми пішли в заклад кримсько-татарської кухні, і, на жаль, я забула зняти свою основну страву, зате зняла десерт.
Розумію, типу, чого так сталося.
Яка в мене роль?
Мене Богдана не любять. Ну, просто мені це цікаво.
Я повертаюся додому зараз достатньо пізно, ну сьогодні. Хоча насправді я планувала присвятити цей вечір навчанню, а саме підготовці до своєї документальної роботи майбутньої, от, дослідженню цього. Але, знаєте, за минулі семестри навчання, коли ми знімали наші ігрові роботи, я засвоїла для себе, мабуть, найголовніший урок, що треба вміти відпочивати, а саме відпочивати не просто кудись піти, а вміти в цей момент відключати свої думки від роботи і не думати, що тобі там ще вдома треба щось зробити.
Тому що дуже важливо відпочивати і головою, і тілом, щоб потім мати результат і натхнення для цього, бо коли в твоєму житті існує тільки робота, це спочатку круто, а потім дуже складно.
О Боже, що я кадуваю?
Зараз вже починаються ті ранки, коли на вулиці холодно, то я сьогодні навіть одягла вже теплу кофту, а вдень буде спекотно. Я вирішила піти, поїхати не на трамвай сьогодні зранку, а прогулятися парком. Хоча тепер через це трохи запізнююсь, але я думаю, це того варте, бо дуже важливо зранку створити собі цей гарний настрій на весь день.
Вернете місце. Ну і там ті геологи бурили вишку, що прямо хвороба старість, розумієте? От, ну і там була в цій.
Закінчились вже пари. Я вже встигла майже приїхати додому. Вирішила трохи посидіти в парку. От, бо якраз у майстри закінчаться уроки, і ми зможемо разом піти. Сьогодні у нас була пара з режисури, і я читала синопсис, ну, тобто короткий опис історії про те, про кого я хочу знімати. Мені затвердили героя, тому можу далі працювати, вже писати сценарій. От. І завтра якраз нам відмінили пару, тому можна буде якраз цим зайнятися.
Ідемо разом додому. Зараз я вперше через десять років буду пробувати інжир, бо останній раз я його їла в Грузії, коли ми там жили в дві тисячі чотирнадцятому році. А зараз вау! Ну, це дуже гарно. Не знаю, якось по-іншому уявляла. Ну, прикольно. Але не так, щоб прям мені дуже сподобалось. Ще мама з дачі привезла таку домашню пастилу з малини. Вона прям дуже прикольна. Отака. Ну і ввечері я вже сиділа за ноутбуком, працювала. Отак от пройшов мій вівторок. В мене, в принципі, сьогодні планів як таких на день немає, окрім того, що я буду продовжувати досліджувати е, для документальної роботи інформацію. А так, в принципі, я думаю, сьогодні, можливо, ввечері піду побігаю і буду навчатися.
Ну, вона якраз що треба, може було, щоб дождатися, щоб сиро, то так будь.
Це я взагалі ходила за зошитом для своєї сестри придбати, але почалась тривога. І тут тепер додому таке.
І так, зараз я буду перший раз робити чіа-пудинг з молока. Тому давайте зробимо. І з бананчиком будемо робити. І тепер безпосередньо додаємо самі саме насіння. Дві столові ложки. І тепер закриваємо і ставимо на ніч в холодильник. От перемішаю, щоб воно там. Це моя реакція на те, що я переплутала час і в результаті не встигла на пару. Сьогодні у мене навіть настрій трошечки нафарбуватись. Я вирішила, що якщо вже я на пару не потраплю, то хоча б поїду в бібліотеку, поки в мене є якраз час. Да. Вночі була прям злива і зараз така вже осіння погодка. І насправді я рада, тому що вже трохи набридла спека, і от зараз отака погода прям чудово. Після доща прям дуже добре.
І будуть потім казати, що я вілкою по сковородці. І папа побачить. Не
Бути пунктуальним — це, звичайно, добре, але коли ти приходиш за півгодини до початку і потім сидиш і думаєш, то якось вже й не дуже. Чесно, я не знаю, як описати стан після практики, коли ти собі взяв гарячого чайочка, дуже смачний тут чай, і ідеш, і так ще й після дощу трошки волого. Це прям, я не знаю. Я вибачаюсь. Ще й гром. Я виб... <laughs> Я вибачаюся, що за злива? І шторм, і ураган. І то дощ починається, то він перестає. Це прям... Спасибо.
Ой, я думала, що воно чуть-чуть вверх ногами.
Ну, красотка. Сьогодні з собою такий е, обід у нас.
Вайкікі.
Ой. Сьогодні у нас буде веселий день, бо у нас сьогодні першу пару ритміка, потім драматургія, потім акторський тренаж і потім акторський. І нам скажуть нашу дипломну виставу. Сьогодні <clears throat> кайфуємо.
Знаю, що Саша сподобається.
Спасибо. Як сказати? Сказали нам ролі на дипломну виставу нашу. Я граю чоловіка. Я не знаю, чесно, яка в мене реакція на те, що я в дипломній виставі буду грати чоловіка. Але не негативна. Я думаю, це навпаки цікаво. Я буду грати Гектора. Я сподіваюся, це не той, що із «Нікчемний я», а в помаранчевому костюмі з окулярами. Якщо ні, то спасибо. І це я, Ліза з монтажу, майже вже домонтувала влог. Хочу вам подякувати за перегляд, якщо ви додивилися до кінця. Це дійсно зараз дуже важливо для мене, адже я на початку цього шляху. Тож буду дуже рада, якщо ви мене підтримаєте в будь-якій формі. І сподіваюся, що зовсім скоро побачимося в новому влозі.